Влаштуйся зручно. Сядь або ляж так, щоб ти змогла розслабитись. Дозволь тілу знайти положення, у якому не потрібно нічого доводити. Закрий очі. Зараз не потрібно бути зібраним. Не потрібно тримати все під контролем. Хоч на ці кілька хвилин. Зроби повільний вдих і повільний видих. Ще раз. Вдих, видих. Дозволь диханню текти само собою. Ти не керуєш ним. Воно знає, як це робити. Перенеси увагу в голову. Скільки думок зазвичай тут живе? На видиху дозволь голові розслабитись. Ніби ти відкладаєш всі треба на потім. Очі. Нехай вони відпочинуть. Світ може трохи почекати. Щелепа. Розтисни зуби.
Ти не зобов'язана бути напруженою, щоб бути сильною. Шия, плечі. Уяви, що з кожним видихом з плечей ніби спадає вантаж. Те, що ти носила. Те, що не просила нести. На вдиху скажи подумки: я дозволяю собі бути. На видиху я відпускаю контроль. Не змушуй. Просто повторюй у своєму темпі. Вдих, дозвіл. Видих, відпускання. Перенеси увагу в центр грудей. Відчуй, як там стає трохи просторніше, не радісніше, не легше, просто просторніше. Тобі не потрібно зараз нічого вирішувати. Рішення народжується в тиші, не в напрузі. Уяви, що ти стоїш на березі спокійної води. Вода не рухається швидко, вона терпляча. Уяви, що всі думки, турботи, питання ти по черзі кладеш у цю воду. Просто відпускаєш. Вода знає, що з ними робити. Ти можеш не знати. Якщо зараз відчувається втома, дозволь їй бути.
Втома – це не слабкість. Це сигнал, що ти живеш, стараєшся, проходиш своє. Скажи собі подумки: я можу відпочити. Я не зобов'язаний бути сильним весь час. Перенеси увагу в живіт. Відчуй контакт із поверхнею під тобою. Ноги, ступні. Земля тримає. Світ не розвалюється, якщо ти трохи відпустиш. Зроби кілька спокійних дихань. Скажи собі подумки: я дозволяю собі паузу. Я довіряю процесу життя. Мені не потрібно все контролювати, щоб все було добре. Побудь у цій тиші ще кілька моментів. Почни м'яко повертатися. Відчуй руки, ноги. Зроби глибший вдих і повільний видих. Коли будеш готовий або готова, відкрий очі. Забери з собою це відчуття. Контроль можна відпускати не назавжди, але регулярно.